Добрий вечір, друзі. Прощаюся я з машиною. Декотрі речі я не можу взяти, декотрі речі я не хочу брати. Вибачте, будь ласка, за якість зйомки. Залишаю я оце світло, яке зробив. А, залишаю я, відповідно, килимки всі, які тут є. Це все. Ну, я так його лишаю в такому вигляді, тому що ця машина на сервісі, вона знаходиться у Вроцлаві. А, компанія A D F Auto. Сервісуємо ми наші самоходи тут. Я то лишу машину, а її вже отримає мій колега, який її забере. Карточку я вже свою забрав. Режим Out. Ну, ту я ще трішки приберу. Дуже багато речей. Лишаю каністру, лишаю цей ящик. Оце все залишаю, крім серветок. Тут ще мило, миюче для посуду Фейрі, до речі, зі Швейцарії. Я в середу став, в середу о другій годині я приїхав на паркінг. І сьогодні вже субота, вирішив в суботу погуляти, походити, тому що я середу просидів майже весь день в машині, четвер, п'ятницю, ну і суботу, і ще неділя в мене лишилася. Вирішив хоч трошки порухатися. Я вам скажу, що мені ще вісім з половиною кілометрів йти до машини, але вже вниз. Відси навіть того місця не, не видно, де в мене машина стоїть. Ти такий п'єнкний п'єс. Алло! <laughs> Such a nice dog! <laughs> Добрий ранок, шановні. В мене сьогодні двадцять третє жовтня, неділя, дванадцята година дня. Ну, для мене це ранок, тому що я тільки що прокинувся. Висадив я собі акумулятор знову. Стояла машина якась, якийсь швейцарець. Я до нього з дротами тими підходжу, кажу там could you help me please, і так далі. Взагалі без питань під'їхав. А я вже капот відкрив з, з проводами в руці, щоб показати. Реально в Європі підкурюють взагалі без проблем. У Швейцарії мене підкурювали декілька разів ще на минулій машині, на цій машині, у Франції, в Німеччині, всюди, де ти не був би, в Польщі. А якщо ти нормально підходиш з проводами, ну, треба мати тільки єдине, що каблі треба мати. Тебе підкурять завжди і взагалі без жодних питань. Я то собі вару каву. Ось в мене кавоварка. Ой, смачна кава, купив у Швейцарії. Я в середу заїхав, і з середи я ото неділя вже стою. Мені прийшлося в п'ятницю виїхати зробити покупки, тому що Так виявилося, що вантажів немає. Ну, а я як в середу заїжджав, то я не вірив, що я буду стільки стояти, і тому, відповідно, в мене не було стільки продуктів. Мені прийшлося в Швейцарії купувати продукти. Ось у мене каністра тут стоїть. Я її нагріваю, тому що там в мене є вихід вебасти. Он він, ви його можете бачити. Нагрію зараз собі водички. Десь годинки півтори вона в мене постоїть під вебастою, нагріється, можна буде помитися. Не знаю, чи я їду завтра звідси, дуже би хотілося уїхати, тому що стільки стояти, ну, це просто якась не дуже гарна ситуація, ні? Шановні друзі, добрий ранок. О, в мене зараз двадцять четверте жовтня. Я нарешті їду, понеділок. А, і, друзі мої, я їду в Італію. В Італію я їду перший раз в життю, я буду в Італії. Я вже був на Мальті, ну це не коли я працював, а просто я там у відпустку був на Мальті, а тепер я їду в Італію. По-любому поїм піцу. Але перший раз нова країна, це не Норвегія, я би дуже хотів Норвегію, але я боюся, що я на цій фірмі вже не встигну. А ми і не їздимо в Данію максимум, і то я ніколи не їздив. В Італію теж дуже рідко, і то я ніколи не їздив. Ну подивимося. Я стою тут з середи, в середу о другій я став на паркінг, зараз понеділок, я п'ять днів простояв. У мене оплачується кожен день. Це взагалі умови такі, це супер. Це в мене, це, це я, я, я вже, я вже шістдесят євро за день заробляю, мені здається, там скільки, двісті, двісті сімдесят злотих за день мені зараз вже платять з цього місяця. І кожен день в мене оплачується, ось рахуйте, скільки я стояв, я тут більше тисячі злотих заробив, поки стояв. Але я їду в Італію і курче, ну блін, я, я такий задоволений. Подивимось, що буде з того. Честь. Добрий ранок, шановні друзі. В мене зараз двадцять п'яте <clears throat> жовтня. Я вже знаходжуся в Австрії. То я їду з Італії через Австрію на Німеччину. Я у суботу ходив ото в гори. В горах я пройшов багато-мало. Ну, коротше, я пройшов двадцять п'ять кілометрів. Набор висоти не знаю, який був, але я думаю, що там десь до тисячі метрів було. Може, вісімсот. Ну, я кажу вам, я так втомився, що я ледь ходив.
А, але дуже прикольно. Вчора став на паркінг в Австрії, і в Австрії гарні паркінги, їх не дуже багато, але є гарні паркінги, де все дуже цивілізовано, і до того всього там був інтернет, і я зміг викинути той ролик, де я їду до Швейцарією. Вчора також у Італії, коли був, заїхав, постригся, постриг собі бороду нарешті до барбершопу і поїв італійської піци. Піца, я вам скажу чесно, італійська мене взагалі не, ну, нічого в ній такого нема, принаймні там, де я її їв. Хоча по відгукам там дуже добрі відгуки були, але мені взагалі вона не сподобалась. От просто взагалі, розумієте? Не знаю, як, що. Мені здається, що в еміграції італійці краще готують піцу. Що є, то є. Мав приїхати сьогодні від восьмої до одинадцятої на вигрузку, але я реально тільки, тільки о другій годині десь приїду. Тому що, ну не знаю чому, я вчора проїхав шістсот шістдесят кілометрів, дев'ять годин двадцять п'ять хвилин їзди, тобто нормально реально. Приїхав, не, задніх не пас. Ось. Ще заїхав до магазину, до крамниці, купив там всякого різного поїсти. Зараз їду. Красиво. Осінь дуже красива в Європі. Ну, взагалі, напевно, що осінь всюди красива, ні?
I crawled onto an island made of plastic, where every light's condemned to be undone.
Take me back to where it all once started. Take it all back home to the yellow burning sun. And then I dreamt I fell in love with every heartbeat. Oh, I got
Так, коротше, находився тоді я в суботу, що мені навіть потім кріпатура заважала давити на педаль. Можете собі уявити. Зараз я знаходжуся в тунелі, то я знаходжуся між Австрією і Німеччиною. Взагалі мені здається, що я вже в Німеччині. Але навіть не було жодного знаку. Так. Знайду ще в німцях, пише мені навігація. Але навіть щось не було жодного знаку про те, що я перетнув кордон. Ні, мусить бути, напевно, що за тунелем. Ось. Дуже, дуже по гарним місцям я їздив. Оце коли я їхав на місто Сіон, там, де я вигружався. І на Італію теж дуже гарні місця. Просто. І зараз я по таким горам, по таким серпантинам їхав. Дуже красиво. Ну, цікаво, хоча ж би тут мусить бути якийсь знак, що ми в'їхали в Deutschland. Ой, поліцай. Всім привіт! двадцять сьоме жовтня. Я знаходжуся в Бельгії. Тут, бачите, пісяючий мальчик. Мені треба знайти вигрузку де, тому що я приїхав, я не можу знайти магазин. Я біля торгового центру. І мені треба магазин Levi's. І я його тут, курва, не бачу. З десятої години я тут маю бути. І я його не можу знайти. Ну, я тут якраз на десяту приїхав. Розгрузився я, друзі, в Бельгії. двадцять сьоме жовтня. Я, коротше, лишаю так це мерку і Parkenscheiben. Оця штука — це Parkenscheiben, ну і це мерка. Тут такий легковий паркінг, тут взагалі не можна стояти. Ну, хоча тут не було ніяких знаків, але не можна. Ось, і я так став, розгрузився а, біля торгового, ну, на парковці торгового центру. Ну, так я лишаю, щоб якщо якийсь перевіряючий прийде, щоб він міг подивитися і побачити, що я тут розгружався чи розгружаюся. Так що такі діла. Сподіваюся, що нічого мені за то не буде. Ну, але зазвичай ви знаєте, що я тут не так, щоб дуже зустрічав, щоб були якісь проблеми там з паркуванням чи щось ще. Я так часто стою і взагалі нема проблем. Ну, на бусі дуже, дуже легше, ніж на фурі, то нічого не скажеш.
Віз я шість палет, в мене, точніше дванадцять палет, в мене був збірний, збірний вантаж, я його завантажив на ді пі ді, це кур'єрська фірма доволі велика. І я віз шість палет в Голландію і шість палет в Бельгію. У мене була невелика траса, взагалі там було десь триста кілометрів. І я, мені була перша, перше розвантаження в мене було в Нідерландах сьогодні о восьмій ранку, а друге сьогодні о десятій в магазині Levi's чи Levi's, як воно називається. Ну, ви знаєте, та фірма Levi's Strauss, то джинси вони роблять. шість палет я привіз сюди. І теж прикольно, я вчора приїхав в Голландію, там місто якось називається на R. Я вже не пам'ятаю, ну таке невелике містечко доволі. Я собі там запаркувався, походив по місту, подивився, що там як у них відбувається. Ну, прикольно, в Голландії взагалі теж прикольно. Мені подобається, доволі така цікава країна. І собі переночував, там теж став там, ну, теж на такого типу паркінгу, де не можна стояти, напевно, що не можна стояти, ну, але теж собі спокійно відстояв, в принципі, та й все. Коротше, файно, файно. У мене зараз четвер, мене мають в п'ятницю, ну, мені вже зараз шукають вантаж е- в определенне місце в Німцях. Я в Німеччині знаю, що понеділок, вівторок то будуть вихідні дні. Я так розраховую, щоб мене, щоб мене звели сьогодні чи завтра. Завтра. А, завтра п'ятниця. Ну, в п'ятницю, в суботу мене звели туди, і тоді я найшвидше, що зможу виїхати в середу. Ну так, якщо так получиться, але це теж не факт. Там два свята підряд ідуть. Понеділок – це день реформації. Це якраз, ну, церква ж там лютеранська, реформатська там і так далі. Це зв'язано з церквою саме. І наступний день, вівторок, це день всіх святих. Як по-польську wszystkich świętych. То мають бути загалом субота, неділя і ще два, тобто чотири дня вихідних. Я збираюся відпочити трішечки від праці. Я не знаю, я не певний, чи може на тому тижні, чи через тиждень. Я думаю, що вже швидко. Мені треба буде їхати, здавати машину, прощатися зі своєю фірмою теперішньою і їхати далі. Мені вже зробили код дев'яносто п'ять пластиковий, прийшов, мені вже повідомили, що він є, прислали фотографію. Також має бути <coughs> свідоцтво керовці, це червоний папір. Я так думаю, що першого листопада мені написало керівництво. Ну, подивимо, подивимо, що там буде. Буду вас тримати в курсі, що там в мене відбувається. А поки в мене нема заладунку, у мене зараз пів на другу.
А, і я буду відпочивати. Буду відпочивати аж доти, поки не знайдуть мені щось. Може, тут і залишуся на ніч, тоді тут і залишуся стояти, скоріше за все. В торговому центрі є туалет і прилічний, причому чисто, красиво все. І тут в мене є річка. Взагалі це дуже супер, дуже супер місце насправді. Дали мені наступне завантаження. Їду я в Голландію, в місто Венло. Це недалеко від е, митниці, границі з Німеччиною. Мені один, одну годину їхати, сімдесят кілометрів лишилося, я тільки-тільки-тільки виїхав. Добрий ранок, шановні. двадцять восьме жовтня, я знаходжуся в Дортмунді, це Німеччина. Вчора загрузився, віз вантаж, загрузився в Венло і їхав до Дортмунда, це сто двадцять кілометрів. Коротше, запломбували мене. Сказали мені ставати на платний автохов по-любому. Траса сто двадцять кілометрів, знайди той платний автохов. Коротше, дивом я знайшов. Фірма платить, все. Віз я а, три тонни ноутбуків. Hewlett Packard. Я подивився, ну там в мене ж документи були, я подивився, я їх сфоткав, відправляв, подивився. Коротше, в середньому один ноутбук коштував тисячу двісті євро. Ну, точніше, там цей. А, не в середньому, а якийсь, який я загуглив, але мені здалося, що там вони майже всі однакові. тисяча двісті євро. І можете собі уявити, там в мене саме, ну, три тони, там три з копійками це загальний вантаж, а десь з нього півтори тони це ноутбуки. І там з того, що я побачив на сайті, наскільки я зрозумів, один ноутбук важить два з половиною кілограми. Коротше, можете собі порахувати. Коротше, в мене товару було майже на мільйон євро. Курче. А, ну, автохов прикольна штука. Приїхав я перший раз на автохофі ставав, ну, точніше, я на автохофі заїжджав, ну так, типа, в душ сходити. То його, а того разу я заїхав на автохов, саме став. Ну, я вже в січні катаюсь, я вже дев'ять місяців чи скільки катаюсь. Я вперше заїхав на автохов, саме запаркувався, заплатив дванадцять євро платиш за паркування. Я заплатив картою ді ка ве, ді ка фау, паливною картою підприємства. І вони вісім євро повертають. Тобто я, ну там на їжу чи на що. Я реально ще їжі собі купив, купив собі пиво розливного нуль п'ять, гамбургер, салат. І за то все я доплатив чотири двадцять чи чотири сімдесят, ні, чотири двадцять. Я доплатив, а все інше це реально було за рахунок клієнта, скажімо так. Коротше, файно.
Приїхав, реально дуже цікаво. І клієнт дуже сильно переживав, і я ще й з перевісом їхав. триста дев'яносто я заладував, а по документам я можу ладувати три тонни п'ятдесят кілограмів, чи триста, чи, чи триста п'ятдесят, я не пам'ятаю, щось такого роду. Коротше, три двісті я, це перегруз вже. Ось, а до того всього я, мене зважували на підприємстві одному, у мене пуста машина, виявилося, що важить чотири чотириста. Тобто я десь кілограмів, ну, приблизно п'ятсот-шістсот зверху взяв. Це, коротше, так, не дуже гарно. Ну і це прикольно, я в Дортмунді мені зараз вже знайшли якийсь терміновий заладунок, сьогодні загрузка і вигрузка. Я заїхав в Рева, я ці ноутбуки вигрузив, сім палет, заїхав в Рева, взяв собі салат такий, коротше, файно, і їду. Прикольно, на цьому тижні я був, це так рідко, коли так багато країн. На цьому тижні я був у Швейцарії, Італії, Австрії, Німеччині, Швейцарія, Італія, Австрія, Німеччина, Голландія, Бельгія і все. Але це реально шість країн за тиждень. Це для мене рекорд. Добрий ранок, друзі. В мене друге листопада, я знаходжуся в Німеччині. У мене був вантаж Amazon. Amazon мій знаходиться он там. Я тут знайшов таке дуже класне місце, де можна стояти, я тут і стояв. У мене була така дуже прикольна траса. Понеділок то в Німеччині взагалі вихідний в половині країни. Вівторок теж там значній частині. І я думав, що я буду стояти чотири дні з суботи до вівторка. Ну, я насправді в п'ятницю приїхав. Але мені знайшли завантаження. Завантаження мені знайшли в понеділок на вечір. Я в понеділок о десятій загрузився. І вивантаження в мене було в ніч зі вівторка на середу. Тобто я в понеділок я десь сто тридцять кілометрів доїхав до завантаження. Завантажився, від'їхав двадцять кілометрів, переночував, доїхав ще сто кілометрів у вівторок, знову став на, на, ну, якби, на нічний сон, можна сказати, і вивантажився о першій тридцять я приїхав, і тільки о п'ятій я ліг спати. І зараз в мене а, майже дві години дня, серед, середа, середа, і я виїжджаю, виїжджаю в трасу. Мені дали завантаження в мене у Франції, десь сто кілометрів до завантаження треба доїхати, і вивантаження в мене в Лейпцигу. Виявляється, Лейпциг і Ліпськ – це одне місто. Тобто оце воно насправді називається Ліпськ по-польську. Так що поїдемо.
Добрий день всім. У мене так і є третє жовтня, як воно і було. Я знаходжуся у Лейпцигу, приїхав. У мене розвантаження було на восьму ранку, але я приїхав тільки на другу дня, тобто шість годин. Ну, але це був не фікс, і в мене не було іншого варіанту, тому що я, в принципі, їхав як міг. Їхав я з Франції через Люксембург. І, відповідно, я тут вивантажився, приїхав ще дав крюка кілометрів двадцять. Приїхав до Лейпцига. Хочу купити собі стрейч-плівку. Шановні друзі, да, мені подзвонив шеф, сказав, щоб я їхав на, на Польщу, мені до Вроцлава чотириста кілометрів плюс-мінус. Я вже там не рахував, скільки саме. А, буду закінчувати роботу. Має бути завтра розлічення, тобто розрахунок.